Якщо в інших містах області перевізники справді відмовляються перевозити пенсіонерів, бо їм не відшкодовують збитки, то в Мукачеві ситуація краща. Тут з виплатами за пільговиків усе в порядку. Та справа в іншому. Перевізники скаржаться на пенсіонерів, начебто ті чи не щодня займають всі місця у маршрутках і таким чином іншим людям немає де стати в автобусі.
Та їх і не будуть брати, куди? Та положено вести чотири чоловіка, їх лізе по двадцять п'ять, по тридцять чоловік, люди рано на роботу не можуть попасти. Бо їх куча, от, прошу. Два рубля на капоті, остальное все безплатно.
У водіїв часто не вистачає терпіння пояснити пільговикам ситуацію. Вони поводяться вкрай агресивно, часом не помічають пенсіонерів. Буває, взагалі грубо виганяють стареньких з маршрутки.
Є різні, є такі люди, що розуміють, що ми живемо з таких мізерних пенсій. Е, А є такі, що в мо- в моєму возрасті шофер, <laughs> водій, а нагрубить так, що то страшне. Просто бачить, що я з паличкою, і каже, я вас не повезу, і все, і закриває двері, і все. От така ситуація. Тому я стараюся, коли залізаю, зразу кидаю гривню або дві, щоб не було проблем.
Сідаю та я чую, як на мене криво дивляться, то мов ходить собі там. А я нічим вже не кажу.
Безперечно, не паска і деякі пільговики. Старенька бабуся сімдесяти років або ж хвора людина, яка не здатна нормально пересуватися, може дати хоча б гривню перевізнику, розуміючи ситуацію. А от на багато років молодша за неї п'ятдесятип'ятирічна жіночка, яка майже не щодня користується громадським транспортом, навіть про це не подумає. Радує одне – подібних ситуацій тут набагато менше. В цьому одностайні як одні, так і інші. Адже зустріти водія, який зупиниться заради якогось немічного пенсіонера, можна.
Що стосується пільговиків, які їздять на автобусах, шофери ніяких претензій до нас не мають. Відносяться добре, навіть можна десь їх остановити на зупинці, не, не на зупинці, а так бачиш, що жінка стоїть. Остановить, посадить тебе.
Не чула, щоб дуже возмущалися шофера, взагалі досить спокійно відносяться до того, що пенсіонери безплатно перевозяться. Дуже рідко буває, хто так або не зупиниться, або що, то дуже рідко буває. А взагалі нормально водії відносяться.
Ну та як обіжати похилих людей? Я, припустим, не дивлюся, скільки сідають, я обслужую, ніхто не обіжається.
Люди сподіваються, що скарг з часом не буде взагалі. Та як би там не було, контроль і фінансування з боку держави не просто потрібні, а обов'язкові.